Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Бог любить саме тебе, і ти є цінністю в очах Господа. Тому сьогодні відкривайся для того, щоб Бог, який любить тебе, <clears throat> Він прославлявся в твоєму житті прямо зараз, через Ісуса Христа. Амінь. Хочу сьогодні поміркувати над одним текстом. Це Якова п'ятий розділ, тринадцятий вірш. І тут написано, якщо хто з вас тяжко страждає, або якщо хтось із нас, ти або я, ми попали в біду, то Яков, брат Господень і апостол Ісуса Христа, він говорить, якщо ми потрапили в біду, або ми маємо сьогодні такі іспити, або ми страждаємо, або ми хворіємо, або щось трапилось, або ми під атаками, то написано, нехай молиться. Дуже важливо в той момент, коли ми попадаємо з вами в певну біду або страждання, не панікувати і не опускати руки, не занепадати духом, а стати в вірі і молитися, довіряючи Богові, очікуючи від Бога і покладаючись на Бога. Тому, коли ти попадаєш в цю біду, ти попадаєш в певну пустелю, дуже важливо зрозуміти, що твоя молитва – це є надпотужніша зброя, яку ти маєш, і ти можеш перемагати свого ворога. Дуже важливо нам зрозуміти, коли ми молимось, а це дуже важливо, коли ти в стражданнях, коли ти маєш певні виклики, коли ти маєш певні ризики, коли ти попадаєш в біду або в злий день, дуже важливо не припиняти молитися, а мати в цьому постійність і продовжувати молитися, тому що коли ти молишся, щось відбувається навколо тебе, щось відбувається в твоєму серці, щось відбувається в твоїй ситуації, щось відбувається в духовному світі, і небо вже працює, і ангели рухаються. Дуже важливо нам зрозуміти, що коли ми попадаємо в біду, Бог хоче змінювати не тільки ці обставини біди в нашій ситуації, але Він хоче змінити і нас.
Він хоче змінити моє серце, мої думки, мій характер, мене. Тому я на кружалі, і Бог і в цій ситуації Він буде працювати найперше не тільки з цими обставинами, Він буде працювати і зі мною. Ти можеш в цей момент, можливо, не красномовно молитися, в тебе не вистачає слів, ти плачеш, можливо, ти зітхаєш, але я хочу тобі сказати, що Бог чує навіть твоє зітхання. Він чує в цьому зітханні, що ти покладаєшся на нього, що ти шукаєш найперше Його, що ти шукаєш Його царство. І я знаю, Бог тебе підтримує. Тому, коли ти сьогодні в цій біді, в тебе є сьогодні ще один шанс щось змінитись. Змінити. Стань на коліна, упокорся перед Богом. І коли ти стаєш на коліна перед Богом, ти стаєш вищим за цю проблему, яку ти сьогодні маєш. Тому не занепадай духом, продовжуй молитися і покладатися на Бога. Амінь.